Отже, зараз ми знаходимося в Гостомелі на вулиці Кулішова, двадцять п'ять. До огляду у нас комерційне приміщення, яке знаходиться на Варшавській трасі. Е, По документах е, в- як е, готельний, готельний комплекс. Крім е, першого та другого поверху та третього мансардного, є ще е, цокольне приміщення. Вхідна група — це металеві двері з якісного металу, які ведуть сходами на другий та третій поверх. Під сходами є місце під якесь технічне приміщення. На другому поверсі у нас ще є ряд кабінетів. Ось є під місце під санузел. Кабінетик. Зараз вони трохи захаращені речами, але це під час куплі-продажу буде звільнено все. Так, ще одна кімната. Ще одна кімната. Вікна металопластикові. Перестінки з цегли червоної. Ще одна кімната. Ще одне підсобне приміщення. Високі стелі, десь два дев'яносто три, десять метрів навскидку. Зараз ми знаходимося на третьому поверсі даного, даної будівлі. Є дві здоровенницьких комнати з підсобними приміщеннями. Вікно виходить на Варшавку. Ще одна кімната. Так, сходи вниз. Є ще місце для якихось Спускаємося. Так, крім цього приміщення є такий ось зал, що підходить під кафе, під якусь торговлю. На стінах розетки через кожні півтора-два метри. Також в кутку є санвузол. Крім цих приміщень, є у нас ще цокольний етаж. Зараз ми подивимося, що він собою являє. Це повноцінний поверх. Open space. Значить, в глибині в нього знаходиться ось котел. Потужності котла вистачає для опалення всього будинку. Ресівер. Ось таке от приміщення ще є. Що хочу ще звернути вашу увагу, що офіційне підключення, договір з Київенерго на ведення комерційної діяльності, три фази. В принципі, достатньо потужності, щоб для будь-якого бізнесу вистачить. З іншої сторони будинку у нас такий високий комін, який піднімається на всю висоту. Значить, за будинком також окремо продається земельна ділянка, яка виходить на вулицю Чумацький шлях. Заїзд відбувається через відкатні ворота. Широкі такі ось. Вулиця вузька, але в принципі цивільна, асфальтована. Ось так виглядає будівля з іншої сторони. Справа від неї знаходиться навіс, де зберігаються дрова для твердопаливного котла, який ви бачили. Тут у нас знаходиться лічильник трьохфазний. А це ті двері, які ви бачили з підвала, які ведуть до дров.
Значить, ця ділянка відноситься ще до цього будинку. Ділянка, яка знаходиться за ним, це окрема, буде окрема продажа.
Це приміщення має великий потенціал завдяки своїй площі, плануванню та розташуванню. Ось кілька варіантів його використання. Стоматологія. Медичний центр або амбулаторія. Можна організувати кабінети для різних спеціалістів – терапевт, педіатр, гінеколог, масаж, У З Д тощо. Перший поверх – реєстратура, лабораторія чи аптечний пункт. Офісний центр або бізнес-коворкінг. Перший поверх – ресепшн, переговорна, кухня. Верхні поверхи – орендовані кабінети, коворкінг або креативний простір. Освітній центр, школа іноземних мов, курси ай ті, дитячий центр розвитку. Наявність санвузлів у кімнатах зручно для групового навчання або дитячих занять, хостел або апарт-готель. Для сезонного чи постійного проживання поруч із Києвом гарний варіант для робітників, студентів, туристів. Можна обладнати кухню загального користування. Салон краси, центр естетичної медицини, спа. Перший поверх – рецепція, зала очікування, майстер-перукар. Верхні – косметологія, масажні кабінети, лазерна епіляція, релакс-зона. Резиденція для ай ті-компанії або стартапу. Закритий простір з робочими зонами, кімнатами відпочинку, кухнею. Ідеально під формат офіс-житло для невеликої команди. Приватна клініка реабілітації або психологічний центр. Індивідуальні кабінети для фахівців. Є змога створити комфортну атмосферу для відновлення клієнтів. Міні-дитсадок або сімейна школа. Залежно від норм, можливе відкриття дитячого закладу з групами до десяти-п'ятнадцяти дітей. Санвузли у кімнатах – велика перевага.